Ти бачиш, що в нас тут?
Ні, секундочку, я кирку крав. Ой, кайло крав.
Моріс, повернись!
Що, де?
Подивись! Прямо, прямо, ти сліпий, не бачиш, дивись! Прикинь, я ліг, а мене, мене тупо стягнуло з ліжка, я падаю з нього. Зато я зробив день.
Жесть, там блоки всосуються, я там бачу, як ніби паровозик з тих блоків підходить туди.
Йоу, всім привіт і привіт, Моріс!
Привіт, Саньок!
Слухай, Моріс, я тебе сюди покликав не просто так, тому що цей світ заражений великою чорною діркою. І якщо в минулій частині ти, можливо, бачив, можливо, не бачив, можливо, лайки ставив, можливо, ні. Але там світ винищувався просто спавнерами. А тут чорна діра буде хавати повністю весь цей світ.
Угу, нічого собі, а таке питання, а вона сама появляється, як я розумію, та?
Ну, як тобі сказати, вона уже є в нашому світі, і он там ти можеш її побачити. Вона ще супер малесенька.
А, ха-ха.
Вона ще, вона ще, поняв, вона ще така ультра-ультра слабенька, але, як я розумію, вона може стати настільки здорова, що це буде капець. Я, якщо чесно, дуже боюсь до неї підходити.
Ну, але все рівно підійшов, я бачу. Ну чуєш, ну я не знаю, чи вона серйозно виросте, але все-таки треба. Ой, та вона тут навіть я бачу. Ну. <gasps> Ой-ой-ой, ні-ні-ні, ні.
Вона тебе затягує, Моріс, тікай звідти.
Не можу.
Давай, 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 я, ти, я тебе допомагаю тобі.
Давай, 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 давай. О, вона мене кудись затягнула.
Ні, вона тебе з'їдає, Моріс!
Так, я виліз, я живий, все нормально?
Живи, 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 я тобі допомагаю. Вилазь, вилазь, вилазь.
Е, ні, будь ласка. Все. О, все, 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 все. Йой, ну це, звісно, жах був повний. Дуже страшно, дуже, <laughs> дуже небезпечна діра.
Ні, Моріс, вона в натурі тяне, диви, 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 вона блоки хаває. Погнали, погнали, погнали звідси, коротше.
Бачу, бачу, о, вона вже збільшується потрошки, нічого собі так. Давай, валим, валим, вона.
Да вона буде рости дуже сильно, погнали, просто валим звідси. Так, нам треба трішки дерева, нам треба, я бачу село там в пустелі.
Та-та-та-та. О, класно, дуже класно. Мені би ще б їжі знайти десь, щоб відхилятися так.
<laughs> В селі знайдемо, бо якщо ми зараз не знаходимо нормальної їжі, нормальної різних ресурсів, ми потім їх ніколи в житті не зможемо добути. Нам доведеться постійно тікати. І щоб ти розумів, вона ж з кожною секундою буде все більше і більше хавати блоків. Це щас вона хаває, знаєш, дуже мало, дуже слабенько. А потім вона може до таких розмірів дойти, більше, чим те сонце, більше, чим цей світ взагалі.
Нічого собі, йой, коробок дуже шкода буде, якщо вона буде їх затягувати.
<laughs> Да, що є, то є, тому потрібно обов'язково зараз бігти до цього села і старатися спокійно там лутатися, поки вона ще далеко.
Угу. Я бачу тут коників, я би може ще якось. А, як я розумію, броня тут не спасе нас, та від неї взагалі аж ніяк.
Я думаю, що броня аж ніяк тобі не допоможе. Взагалі.
Хо-хо, ну це, звісно, прикольно. Я скажу, зато фармити не треба багато.
<laughs> Найголовніше це те, що тобі потрібно, получається, хавка по-любому, тому що більше її, ну, майже ніде не можна буде взяти. Тому що, ну, чорна дірка буде все просто хавати.
Угу.
Це перший нюанс. Інший нюанс — це дерево, наприклад, тому що каміння ще знайти можна буде, а от дерево треба, щоб в тебе було багато постійно.
Поняв, поняв. Тоді я давай, може, нам їжу добуду, а ти можеш пошукати по сундучкам.
У мене вже є два стака пшениці, і в цілому зараз у мене буде дуже багато хліба.
Угу, давай, ну я ж трішечки добуду.
сорок п'ять.
Ну це не сильно багато, сорок п'ять, хоча б стак треба на кожного.
<laughs> Да, це не...
Я вже, я вже три потратив просто, щоб наїстись.
<laughs>
Так, ліжечко заберу, верстак теж. І потрібно обов'язково зараз зробити собі сокиру дерев'яну і пошукати, чи є тут взагалі голем.
Угу. Давай, давай. Ну, напевно, голем все-таки впав в якусь печеру, він дуже часто любить там гуляти.
<laughs> Бо якщо голем є взагалі хоча б десь, поки що я його взагалі не бачу. Так тут і селян щось не сильно багато. А ні, трошки є. Тут ще зверху є кусок села.
А, бачу, бачу. Ну ти йди там погуляй, а я тут і коровку випущу, а то бідна коровка буде, якщо прийде оця чорна діра сюди. Давайте, ви тікайте звідси.
Так, ну поки що в цих селах я не можу нічого знайти цікавого, проте... Проте я знайшов голема. Бемк.
Класно, класно.
Отримуй на горіхи, друже.
Ти там тільки вважай, не помри від нього, бо буде жах, якщо ти від нього помреш ще швидше, ніж від чорної діри.
Ха-ха, і заспавнюсь, і заспавнюсь там біля чорної діри, да? Ну, дивись, я щас тако дивлюсь на ню. Вона, в принципі, малесенька, але вже не сильно. Біля неї якась яма появилася. В общем, мені здається, що вона росте нормально. Не по дням, а по годинам, як то кажуть.
Класно, класно. Ну і чого класно? Класно буде тікати від неї.
<laughs>
Так, ну я двері собі взяв на всякий випадок. Чисто, якщо будемо під водою ще втікати, щоб мати як під водою дихати.
Да, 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 да. Прикинь, який може бути шок, коли ми побудуємо портал в пекло, якимось чином, ну вдруг нам пощастить, і ми зможемо його побудувати досить швидко. Зайдемо в пекло, зробимо все, що нам там потрібно, щось добудемо туди-сюди, а потім ми, виходить, тепнемося назад в портал, а ми вже в чорній дірі, поняв, бо вона так виросла.
Та-та-та, поняв, ні, ну це буде...
А тут є ще один голем.
О, що, два голема? Нічого собі, оце повезло, це дуже величезна рідкість.
Прикинь, ще один знайшов.
Класно. Так, ну я тут трішечки залізка нам добуду, не знаю, на якесь може відро. Я зробив пічечку, я вже тут пічку... А, мені дерево, там є одне дерево буквально, щоб я всі палички зробив.
Да, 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 да. Мене є, мене є. У мене вже є стак хліба.
Класно. А, стоп, ні, мені не треба палички, я, я все, я добув.
Я зараз зроблю ще відро. Все, в нас є відро, Моріс. У нас все супер.
Ну, поки що непогано, непогано.
Ні, взагалі ми поки йдемо хорошо. Я бачу, вона там уже добре-добре виростає потрішечки, але мені треба ще й каміння, бо відро води в мене вже є. Це вже супер, звісно. Але хочеться ще і сокиру хорошу. Ну, в общем, каміння по-любому потрібно для пічки, для туди-сюди, ще всяких ще м'яса нажарити, заліза якогось ще добути.
Я планую, зараз ми, в принципі, вже тут все залутали, можна помаленьку йти звідси. Ну що тут, чекати, доки до нас, нас наздожене чорна діра? Можна кудись піти, не знаю, точно не в пустелю, може буде важко потім втікати.
Да, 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 в пустелі супер тяжко. Коротше, Моріс, це все, звісно, хорошо. У мене, виходить, вже є кам'яна сокира, у мене є залізне кайло, хліба в мене є стак. І в цілому я... Ти бачиш, що в нас тут?
Ні, секундочку, я кирку крав, ой, кайло крав, що, де?
Моріс, повернись! Подивись! Прямо, прямо, ти сліпий, не бачиш, дивись!
Я бачу її!
<laughs>
Зараз же ні, йой, вона величезна, ти що? Вона ж так блоки з'їдає різко. Саня, давай підійдемо.
Обалдеть!
<laughs>
Ні, ні, ну я би підійшов, подивився, але я дуже не хочу помирати. Ну, дивись, якщо вона почне нас притягувати чуть-чуть сильніше, то ми тако підемо звідти вже.
Я тут бачу залізо, зараз я добуду скоренько. О, одне, поняв.
О, це хорошо, добувай. Просто ти подиви, як вона росте, це шок.
Та воно там так блоки всі забирає, що це жесть. Я щось... Я передумав туди йти, я не піду ліпше.
<laughs> Вона може з'їсти нас вообще за секунду просто. Ти подиви, яка вона... Вона притягує, диви, вона притягує, я стою, нічого не роблю. Диви, я, я тянусь потрішечки.
Зараз, зараз, я, я в печері був.
От, от, ось, вилізь, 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 іди до мене, іди до мене, ось сюди.
А, бачу, бачу, бачу тебе.
Ось, просто йди до мене, іди до мене. Ось, стань тут і нічого не роби.
А, бачу, бачу, притягує, серйозно.
Бачиш, тебе тяне, а мене тут не тяне. А якщо я тут стану, все, мене теж тяне, бачиш?
Ой-ой-ой, якщо з такої дальності вона тягнеться, то це вообще жесть.
Да, а прикинь, що буде потім? Як нас буде туди тягнути дуже сильно. Надо валити, надо валити в іншу сторону, Моріс.
Угу, угу, давай, давай. Ще зараз так добавимося до неї, надивимося, що вона нас за секунду притягне. І буде халепа.
Да, да, вона щось як виросте, це буде шок. Так і тростина нам треба. Нехай буде, нам все потрібно.
То точно.
Я сподіваюся, ти хоча б цього ліжко взяв, щоб ми могли ніч скіпати. <laughs> А, чи, а то зараз вона за ніч як виросте, то це буде вообще халепа.
Ні, ну, ні.
Скільки ми тут зараз граємо, хвилин десять, а вона виросла просто до таких неймовірних масштабів.
Це жесть. Ну я зараз собі зроблю ліжечко, бо я трішечки забув про нього. Ну, у мене вже є на ліжко, так що це не проблема.
Да, це супер. Так, ще дерева потрібно трішечки підзбирати. І взагалі було б непогано знайти якесь озеро лави і побудувати швиденько портал в пекло, тому що у мене є залізо. Я бачу ще одне село.
О, класно.
Або то не село, або то цей. Або то данж цей, знаєш, е, типа піраміда.
Напевно, швидше за все піраміда.
Бо він далеко, я ще до кінця не зрозумів, що там, але зараз підбіжу та подивлюсь. Ну, схоже на піраміду.
Це піраміда, швидше за все, я думаю.
Обалдіть, та цю чорну дирку з усіх сторін видно, вона просто вже велетенська.
О, лава, лава, лава.
І тут є озеро лави. Так, на тобі будуй, на будуй.
Давай, давай.
А я погнав, я погнав дивитися, що там є всередині.
Давай, але в тебе є запальничка ще якась хоча б там, бо в мене її немає.
Е, я зроблю, зроблю, зроблю.
Угу, окей, окей. Постараюся чим пошвидше, щоб не померти від цієї дири.
<laughs> Я максимально швидко, я сподіваюся, що все буде добре. Ну, в мене вже чанки далі не прогружають її. Ну, зовсім капельку видно, якщо сильно приблизити, то, можливо, буде видно її таку тінь, поняв?
Угу. А представ, щоб було... А, а може вона, знаєш, теж зайде в портал і буде в порталі ще розмножуватися?
<laughs> То я й не знаю, так, якийсь порох, гнила плоть. О, золото є, непогано. Діамантова кінська броня, і ще золото. Коротше, вообще ерунда, якщо чесно. Ну, тільки дві книжки, одна на полум'я, друга на шипи.
Ну, доволі... Ну, ладно, та це трошки не класно. Я думав, хоча б навіть діамантів нема.
Да, ні одного діаманта, жодного.
Я вже половину портала зробив, так що можеш вертатися. І зараз будемо підпалювати і можемо йти в пекло.
Я біжу, біжу, біжу. Я вилазю просто як дядько, головне не забути, де ти там був. Але я по оцьому, <laughs> по чорній дірі розумію плюс-мінус де ти, в яку сторону мені треба бігти і так далі і тому подібне.
Ну, все, в принципі, портал готовий, залишилось тільки почекати, доки ми знайдемо цю запальничку і запалимо. Чекаю тебе, ну давай я теж зараз піду пошукаю, нам... Тебе є, тебе є залізо, так? Треба тільки кремінь.
У мене є, у мене є залізо, у мене є залізо і кремінь теж. Да, кремінь теж у мене є. Я зараз крафчу запальничку і ми шуруємо в пекло відразу.
А, все, все.
І ще в мене є сімнадцять золота, тому ми зможемо поторгуватись трішки.
Давай. Угу, а в мене ноль золота.
Бенк.
То погнали.
Let's go. Фух, головне, щоб коли ми вийшли з портала, потрібно... Ми заспавнились біля фортеці.
О! Оце класно повезло нам.
<laughs> І ось до ще диви, ось до ще біом цих е, ендерменів. Це ультра класний спавн.
Чуй, Санюк, а мене тут дуже підлагує так не слабо. Часом ще тут тої діри не було.
<laughs> Ну, тут не знаю, я її поки що, якщо чесно, не бачу. Мені здається, їй ще до цього порталу трішечки далеко. Головне зараз тут не померти, тому що ти розумієш, яких зараз діра масштабів, і ми в цілому заспавнимося, скоріш за все, саме там, де дірка. Нам потрібно було перед порталом ці поставити ліжечка.
Ну може, давай може вернемося і поставимо, щоб точно так.
Да, давай вернемося, давай вернемося, поставимо. Бо якщо ми щас случайно хтось помре, він вже більше не появиться, не буде жити, тому що він заспавниться біля діри і вже халепа, а вона вже дуже здорова.
І може бути таке, що Навіть якщо ми чуть відбіжимо від неї, то ми все одно помремо. Тому що це все таки чорна діра.
Да. Ні, ну вона ж, коли ми будемо близько до неї знаходитись, вона вже велика, вона буде сильніше тягнути, розумієш?
Угу. Так, я собі ліжечко поставив, тебе є ліжко, Саньок?
Мене, мене, мене є ліжко, мене є ліжко, але ж ми можемо на одному spawn point ставити. Ну я, я поставив, я поставив.
О, то.
Диви, яка вона вже здорова, Моріс! Ти подиви, ти бачиш?
Зараз, де, де, де. Ні, поки що я її не бачу. У мене просто прорисовка малесенька, бо я до такої привик.
А, диви, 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 диви.
Да, зараз я поставлю більшу. Де вона є?
Ну подивись!
Я її не бачу.
Та ну, диви, яка вона здорова!
А, все, все, бачу, бачу, бачу. Жесть, вона там огромезна така.
Це шок. Ладно, все, погнали. <laughs> У нам, у нас нема часу дивитись на нього, у нас є час просто...
Давай, давай.
А що нам треба в пеклі?
Ну, швидше за все, блейзові палички, все, а ендерперл, ендерперли може якось десь інше знайдемо. А то не знати, як то буде.
Я навіть не знаю. Мені здається, що коли ми перебуваємо в пеклі, то е, час в звичайному світі йде скоріше. Ну, по, в цьому, в блекхолі, поняв?
Може таке бути навіть.
Тому що ми, ми в пеклі побули дуже мало, а дірка виросла в раза два, напевно.
Так, так що все може бути. Я би, може, почав ендерменів вбивати, а ти можеш шукати блейзів, якщо хочеш.
Я знайшов, я знайшов Блейза.
О, це добре. Я знайшов ендермена.
Так, так, я бачу Блейза. А їх тут купа! Ні, Сань, тікай, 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 в тебе хп нема. Вали. Опа, надо поїсти знову. Одного завалив. Іншого завалив. У мене є дві палиці, дві палиці.
Хорош, хорош. Класно, а я тут так старався добратися до їхнього біому, що трошечки надамажився так непогано.
А я знайшов спавнер блейзів. І вони мене підпалили. У мене ж броні нема, ми ж не скрафтили собі нічого.
Е, можеш скрафтити собі щит, я тобі можу зараз баг показати, як щитом можна легенько вбивати блейзів.
Да?
Та, є такий класний баг, з яким ти прям класно можеш їх вбивати, але тобі не можна їсти. Тому перед тим, як його юзати, ліпше поїсти.
Так, зараз я їм. У мене вже є щит, я скрафтив.
Е, тобі треба піти до порталу. Вертайся назад до порталу.
А, та то впадло, йди до порталу, я зараз тако. За Спарту йому дам, та й все, в мене два сердечка, Сань, тікай. <laughs> Я думав, що все буде легко. Ні, скелет! А він не пройде тут. Хх, дурак. Ні-ні-ні, Сань, не помри, не помри, не помри. Фух, хілимося. Моріс, як ти там справи?
Нормально, я тут ендерменів двох знайшов, зараз їх сагрив і буду фармити ендерперла з них.
О, хорош.
Дуже погано, що в мене немає якогось залізного меча, це було б ліпше, а не сокиру їх бити.
А, ну да, да.
Ну, одне око я вже маю.
А в мене дуже погано, що до мене приходять скелети-висушувачі, поняв? І їх багато тут. Вони пролізти до мене не можуть, бо тут дірка маленька. Але вони приходять.
М, дуже класно.
Ага, а ззаді них стоять блейзи, поняв?
Ха-ха, поняв, поняв.
Але одного я ось порішав. Другого порішав. Ні, скелет! Тихо, Сань, вали! Їж, хілься, будь ласка. Я не хочу навіть дивитися, що там в блекхолі відбувається зараз в звичайному світі.
Тебе взагалі там весело, а я тут і стою на одному місці ендерменів якихось луплю. Може мені до тебе перебігти?
Та ну.
<laughs> Я б не сказав, що в мене тут весело, у мене вже, правда, є шість жезлів, мені більше й не потрібно, але все рівно. Ну ладно, тоді Саня може звідси валити. Ух.
Ну, шість це доволі нормально, так що. Можеш мені, в принципі, допомогти, <laughs> якщо хочеш.
Ну да. Я можу зараз до тебе побігти.
Або ліпше можеш піти е, в простий світ і там якусь їжу добути, якщо вона у нас скінчиться. Сань, а може бути таке, що портал вже буде активований, як думаєш?
Який?
Ну, ну просто портал, просто портал Ендерів, як думаєш, може бути активований портал до дракона Енду?
Та я думаю, ні, він не може бути активованим. Чи може?
Ні, в, в деяких модів або датапаках воно може автоматично бути активовано.
Ну поняв, наша ціль не пройти Майнкрафт, тому що це не зупинить, як то кажуть, Black Hole.
Та, та, я знаю, це просто так я перепитав. Ну я взагалі фармлю чисто ендерперла на, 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 на всякий випадок. Представ, нас почала засо засосувати та чорна діра, і ми кидаємо око, якщо воно не, типу, не засосується, то ми спокійно можемо втікнути.
Я, Моріс, якщо чесно, навіть не знаю, ну, я, я навіть не розумію нічого, але я розумію те, що коли ми стоїмо біля портала, то нас уже присасує. Присасує до цієї великої штуки.
Оце класно, скоро нам і ока не допоможуть, взагалі нічого не допоможе. Саня, мені страшно.
Прикинь, я ліг, а мене, мене тупо стягнуло з ліжка, я падаю з нього. Зато я зробив день. Диви, Моріс, ця штука навіть, короче, гнилу плоть присасує.
О, я бачу, ю, як вона так іде. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Да, да, да. Ти знаєш, я би хотів до неї сходити, подивитись, але взагалі було б... Ого, нічого собі. <laughs> Було б непогано зараз попробувати і зробити очі Енду. В тебе є все для цього?
Ну, в мене небагато очей, в мене всього вісім я встиг нафармити, тому що в мене так сердечок було небагато. І я можу тобі дати половину, якщо хочеш. А там же, коли будемо бігати, по... якщо ти таке хочеш вбивати, то у дракона там же дуже часто спавняться ті ока.
Та ні, мені хоча б, щоб зрозуміти, в яку сторону бігти. А ну, диви, вона навіть, вона навіть око чуть-чуть підтягує. Диви, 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 диви.
Бачу, бачу.
Обалдеть.
Я поїхав. <laughs> Не своєю, правда, волею, але поїхав.
Та я розумію.
Але капець, воно огромне, я, я не можу. Я хочу подивитися зблизька. Не знаю, мене прям тяне самого туди. Я там бачу, як... <gasps> Жесть, там блоки всосуються, я там бачу, як ніби паровозик з тих блоків підходить туди. Так я не хочу туди. А бігти все важче і важче назад.
Моріс, ти просто подивись, наскільки вона здорова.
Я бачу, мені страшно вже туди підходити.
Ха, це шок. Ні, тихо, я вже, я вже, я вже щас скоріше, скоро не зможу в бік бігти.
А я бачу, як вона притягує жорстко, я біжу прямо, а мене... Жесть, воно огромне таке-таке.
Обалдеть, диви. Вона росте, жесть, так, треба зробити барикаду собі.
Ти впевнений, що вона її не вкраде?
Ні, ні, вкраде, але щоб я міг стояти й дивитись. Хе-хе.
<laughs> Ну, а я не боягуз, я <laughs> піду... Ой-ой-ой-ой, Сань, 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 дуже погана ідея.
Моріс, біжи до мене! Моріс!
Дуже погана ідея була. О боже, ендерпе.
<laughs> Ти всі перлини потратив.
<laughs> Ні, в мене ще є дві, але коли ти стрибаєш, вона настільки сильна, що ти не можеш, е, якщо ти там, де я, ти не можеш просто підстрибнути і вистрибнути на блок.
Да, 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 я розумію, я розумію, я розумію.
О, жесть, я... Ладно, я туди більше не підійду. Це шок, як вона притягує жорстко.
Я, я навіть поняв, я навіть не знаю, як її зупинити, але я вже ось бачу, що вона нібито не, не росте.
Ні, ну вона росте, може просто нам здається, що вона не росте, але насправді. Ну сила магнетизму точно збільшується, це прям я тобі говорю.
Ну, ну, сила, можливо, так, сила, можливо, так. Але знаєш що?
Угу, що?
Як же ж це нам потрібно зупинити? Я навіть не знаю.
Може її підірвати треба якось? Або щось...
І в неї кинути.
Дивись, у мене є зараз вісім T N T, погнали, попробуємо якось до портала, боже, мене затягує, жесть.
Давай, давай. Я, я стрибати ліпше не буду, бо якщо стрибати, то тебе тільки притягує.
Ой-ой-ой. Да, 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 да. Я помалесенько, помалесенько туди спускаюсь. Дивись, у мене є план. Получається, я зараз беру T N T, у мене є вісім штук. У мене є запальничка. Я візьму щас ще нажимну плиту. А, я її викину, у мене її нема. Ладно, тоді я візьму ще відро води. В общем, Моріс, це зараз ціль номер один.
Давай.
Дивись, я, получається, крафтю тобі нажимну плитку.
Угу.
Е, яка, яка справа буде?
Давай.
Получається, дивись, на тобі е, в скриню, в скриню кладу, на тобі чотири динаміту. От, е, що нам потрібно зробити? Нам потрібно поставити T N T, вона буде його засасувати, ми його відразу підпалюємо, вона потягне T N T, який буде підриватися, і, можливо, всередині він їй щось зробить.
Угу. Ну, в тебе плани, я бачу, класні.
Можливо, він поміняє їхній ракурс якийсь, ще щось, ще щось. На ось я тобі ще плиту, щоб ти міг активувати. Бо більше у мене ідей взагалі ніяких немає. Якщо ми так далі будемо чекати, то, ну, ти розумієш, да, що може бути?
Розумію, але в мене є одна ідея. Сань, ти колись робив T N T пушку? Можемо просто постаратися оцьому вісьмома якось закинути в неї цей динаміт. Але я ніколи T N T пушки не робив, тому не знаю, чи воно.
Ну, я теж T N T пушки ніколи не робив, я не знаю, як вони будуть працювати.
Ну, тоді попробуємо твоїм планом. Жежі! Так, Саньок.
Моріс!
Ну, короче, короче, халепа.
Ти бачив?
Я бачу, що...
Халепа повна! Я не можу бігти назад!
Тебе є чим? Тебе є ендерперли?
Та на що мені ендерперли? Я пригать можу, та вона буде притягувати. <laughs>
<laughs> Ой, що будемо робити? Будемо до неї чим поближче? А, все, вже нормально.
Вона попустила, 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 походу.
Та-та-та-та, класно. Ну, походу, знаєш, є такі моменти, коли вона прям, прям класно притягує.
Да, коли, є моменти, коли вона заряджається, поняв, а є моменти, коли вона починає рости. І, мабуть, зараз це той момент, коли вона трішечки підсосала блоків і зараз буде рости. Тому я беру свій динаміт, Моріс. Обалдеть, диви, як ти швидко до неї біжиш просто.
Давай, давай. Я, я бачу, <laughs> ти зараз помреш. Тихо, тихо, так швидко не біжи, бо потім назад вже не втікнеш. Але може...
Все, Моріс, я вже не можу вилізти.
Я бачу.
Ні, ні, ні.
Ой, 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 ой.
Тихо, тихо, ти диви, ти бачиш це?
Я бачу. Ой.
Обалдеть, Моріс! Тут тільки з шифтом.
Ой-ой-ой. Секундочку, я тут трішечки впав. Ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка.
Так, тихо, вона мене притягує.
Мене так непогано притягує. Я далі вже не хо-. О, жесть! Ой, нічого собі ти близько. Ти прям хочеш дуже-дуже близько до неї підійти, та?
Та я, я вже, да, я вже дуже близько.
Так, я розумію, що якщо я відіжму shift, може бути дуже велика халепа.
Да, надо тільки на шифті, тільки на шифті. У нас місія просто жорстка.
Я в якусь яму попав, я зараз виберуся з неї.
Ні, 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 Моріс, всасує, всасує жорстко. Уже взагалі ніяк. Уже взагалі по-другому ніяк. Тут, виходить, яка халепа?
Поняв, поняв.
Халепа в тому, що я вже дуже близько, і вона тягне всі блоки. Тому я ставлю T N T-шку.
А вона не втя... Вона не втягує поки що.
Да, да.
Так, ну я поки що чим поближче біля тебе. Ой-ой-ой.
Треба якось, якось... Бо забрала T N T, прикинь!
Що у нас? Треба зразу, значить, активовувати.
Значить, да. Ну, дивись, якщо я зараз пригну, то мені вже смерть.
Та-та-та, це понятно. А воно ще може під тобою блок забрати, бо тільки що піді мною блок був пропав. Добре, що я новий поставив.
Так, все, ставлю T N T, підпалюю. Він не підпалюється, бо я на шифті.
Тобі треба... Він, він відпалився! Він полетів!
Він забрало, забрало, забрало його.
Давай, давай, зразу два підпалі.
Диви!
Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs>
Все, Моріс, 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 дивися, дивися, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене.
Дивлюсь, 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 давай, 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 давай.
Місія неповторима, нельзя повторяти дома.
Ні, Сань!
Бам! Полетіло!
Сань, я тебе запам'ятаю. Юй, в неї там кратер, ти що?
Я помер просто!
Так, Сань, я пос... Один динаміт залишився. Я не можу.
Я дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Я не дотягуюсь до нього, ні.
<laughs>
Чуть-чуть, динаміт. Як до тебе дотягнути? Точно, хліб, хліб кинути. Ні.
Кинь, кинь, кинь щось. Ні, воно полетіло, я бачу, як він летить просто в чорну діру.
<laughs> Не виходь. Як його би активувати? Ой. Халепа велика, вона вся за...
Ти все поламав там.
Як би тебе активувати так?
Моріс, я дивлюсь, але я бачу, що вона вже і бедрок поламала, і все взагалі поламала.
Та-та-та, вона все, вона вже все, вона не, не знає, що таке слово стоп.
Я думаю, що якось можна пробувати остановити, але потрібно просто постаратись дуже сильно.
Сань, я тут над прірвою життя і смерті, якщо вона забере один блок, я помру.
Моріс, ти просто подивись на цю дирку.
Я бачу, воно взагалі там всосує всіх і всю. О, як там блоки всі летять.
Попробуй під, підпалити. А, у мене є запальничка, але як мені до тебе?
А от цьому й халепа, що ти ніяк не получиться тобі.
Ні-ні-ні, я знаю, я знаю як, я знаю як, я якось іду потихеньку. Тихо, отако.
Давай, давай. Давай, бо тут вже скоро воно забере цей блок.
Моріс.
Сань, якщо можеш, запалюй, я тут і тримаюся вже на останніх парах під водою.
Він дуже близько, але в мене блоків нема вже. Так, Моріс.
Давай, підпалюй.
Я підпалив, та?
Хорош, Сань, ти підпалив, та-та, ти підпалив.
Let's go! Моріс.
Слухаю.
Моріс, Моріс, походу після цього T N T, який в неї вибухнув, вона вже нас не притягує, диви.
Щось я теж це замітив. Та, вже все не притягує, походу ми її вже поламали.
Вона не притягує, але тим часом вона все рівно їсть блоки.
Ну, знаєш, хоча б вже ми не помремо вже більше, це вже класно. Але як вона тут все з'їла? Це жесть. Просто подивитися на це все, тут такий кратер величезний.
Моріс!
Ой-ой, як це пропадає?
Диви!
Я тікаю!
Тікай! Тікай! Просто вали! Просто вали, Моріс! Вона хоч нас і не притягує, но їде до нас.
Як же воно все йде швидко, це шок просто. Тікаємо, тікаємо, голе.
Диви, диви, вона поїхала за нами.
Кріпери, всім привіт, всім пока. Ні, мене притягує!
Вона почала притягувати знову, Моріс, це халепа!
Ні, а, мене затягнуло, ні.
Моріс! <laughs> Все, все, кінець!
Все, я помер.
Я теж диви просто, що там було, вона всю мапу знизу з'їла. Моріс, вона їде до нас. Знаєш що? Тільки її може зупинити.
Що я можу тільки зупинити?
Вподобайте, не підписки і долучення до телеграм-каналу. До речі, мод з чорною діркою буде там. Всім пока!
Все, пока-пока. Жесть, воно тут схавало знов, я знов помер. Все, всім пока.
Обалдеть!